Київська міська організація роботодавців галузі охорони здоров'я вирішила провести сьогодні круглий стіл щодо попередження розповсюдження епідемій небезпечних хвороб в сучасних економічних умовах. Тема, як на наш погляд, вже назріла, може і перезріла, враховуючи, яке ставлення останнім часом склалося в суспільстві до профілактики небезпечних хвороб. Я маю на увазі імунізацію, зокрема щеплення. Така ситуація склалася з різних обставин. Ми переживаємо непрості часи в нашій державі, зокрема в місті Києві, тому і обмін інформацією зараз дуже активний, і в разі виникнення якоїсь нештатної, як ми кажемо, ситуації, люди дуже гостро на це реагують, і їх можна зрозуміти, гостро також на це реагують засоби масової інформації. Але, як на думку Організації роботодавців галузі охорони здоров'я міста Києва, на сьогоднішній день ще не вдалося налагодити діалог між представниками охорони здоров'я, населенням і владою.
Не очень, а слишком актуальная тема. Наболела сегодня она не только, особенно медиков, потому как никто, к сожалению, в нашей стране крайне оказываются всегда медики. Наверное, многие слышали, я даже не сомневаюсь о том, что от инфекционных заболеваний за всю историю погибло больше людей, чем от всех войн вместе взятых. И вакцина, которая открыта была против оспы доктором Дженнером, позволила спасти миллионы жизней людей. Благодаря кампании иммунизации, которую провела Всемирная организация здравоохранения, это шестьдесят седьмой, семидесятый, семьдесят седьмой годы, была ликвидирована оспа, от которой умирал каждый четвертый больной. Обратите внимание, что со времени открытия прививки от оспы и до того времени, как болезнь была ликвидирована, прошло несколько веков, заторможенное немножечко у нас. Болезнь удалось победить только после того, как были проведены массовые вакцинации во всем мире. Поэтому, собственно говоря, у нас с вами задача, конечно же, выполнять первую заповедь нашей медицинской клятвы, это, конечно, прежде всего профилактика. Сейчас в Украине мероприятия по профилактической вакцинации проводятся на государственном уровне. Вакцинация широко используется для профилактики инфекционных заболеваний и для ограничения распространения инфекции. Благодаря вакцинации стало возможным спасти жизни и здоровье миллионов людей.
Но на протяжении последних лет, к сожалению, бытует мнение, что вакцинация приносит больше вреда, чем пользы. Общество практически разделилось на два лагеря – прививать или не прививать.
За границей.
То, что родители не прививают ребенка, будет расценено как отсутствие родительской заботы, то на Украине отсутствие прививок стало своеобразной модой, к сожалению. Родители, которые не прививают ребенка, считают себя передовыми и своевременными, и современными, вернее. Вот только заложниками моды становятся дети, да и общество в целом.
Я уже говорила неоднократно, что, к сожалению, с две тысячи седьмого года отмечается тенденция по снижению показателей вакцинации от всех управляемых инфекций. В среднем около десяти процентов за год идет снижение охвата прививками практически против всех инфекций, против которых мы должны защитить наших детей. И вот проведен анализ даже за последние, за первые пять месяцев две тысячи десятого года, и, к сожалению, эта тенденция сохраняется. Дійсно, якщо знижує, знижується відсоток імунізації, якщо то в такому випадку ми маємо збільшення неімунного прошарку серед населення, знижується колективний імунітет.
Знижується колективний імунітет, мабуть,
Якщо вже, якщо, скажімо так, більше двадцяти п'яти процентів непривитих, не, не, нещеплених людей, скажімо так, в, в популяції, то це вже є серйозною загрозою для виникнення спалахів.
не прищеплені.
І якщо така тенденція надалі зберігається після цього, то може виник, може вже виникнути і епідемія.
От ви сказали в своєму виступі, що була антищеплювальна так звана кампанія. От у мене до всіх запитання. Чому так сталося? Чому в нашому суспільстві сформувалась така думка, таке ставлення до щеплення, коли суспільство, люди в усі віки мріяти не могли про те, щоби можна було попередити такі небезпечні хвороби, і раптом, ну не раптом, а з'явився механізм, як ви кажете, керувати такими інфекціями, і наші люди чомусь до цього так негативно ставляться. Чому так сталося? Може, ми знайдемо відповідь?
А, я хочу пояснити, це дійсно можливо. І це, на жаль, сталося не тільки в нашій країні, такі випадки трапляються і в інших країнах. А трапляється це тому, що коли інфекції повністю стають контрольованими, і коли вони повністю зникають майже в суспільстві, тому більшість людей взагалі забуває, що це таке.
Вони вважають, що так і повинно бути.
І, да, і, скажімо так, це такі безпе-, така, така, скажімо так, безпечне відношення, але в цьому випадку з'являється більше інформації про поствакцинальні реакції і ускладнення, хоча насправді вони трапляються надзвичайно рідко.
Але ця інформація більше лякає, аніж ускладнення від нещеплення.
І, да, але ця інформація, так, да, коли, коли тридцять процентів дітей може померти від дифтерії, і коли вона повністю контрольована і майже не реєструються випадки дифтерії серед дитячого населення, тому, звичайно, якщо реакції трапляються навіть один на мільйон або на один на декілька сотень тисяч, Випадків щеплень можуть траплятися, хоча є різні реакції і є більш легкі реакції. Про реакції також мають бути інформовані всі, і батьки також мають знати про реакції, наскільки часто вони трапляються, але їх частота а, набагато, навіть незрівнянно менша з частотою реакцій, з частотою ускладнень від самих інфекцій, і які можуть давати навіть і смертельні випадки.
Свого прикладу, коли була е, загальна імунізація і по поліомієліту, коли ми ходили по домах, робили ці протиполіомієлітні щеплення всім дітям, починаючи із трьохмісячного віку. І от прийшла завідуюча і говорить: дитя ми прищепили, ну воно чомусь мені не дуже сподобалося. Я говорю, йдіть і дивіться. Ідуть на другий, в той же день, ідуть, дивляться, там началась менінгококцемія. Це ніяке не було зовсім, це про, це зовсім не пов'язано.
Вони не пов'язані між собою.
Але завдячуючи тому, що дійсно лікарі там були, що дійсно і дитина ця була спасена. Тому що від менінгококцемії в такому віці, шестимісячному віці, ми могли дитя загубити десь на, даже, е, по дорозі до лікарні. І тільки завдячуючи тому, що лікарі були дуже уважні, і якщо вони зробили, і це не вак-, це не вакцинація визвала це захворювання, це захворювання всі лікарі знають, да й багато, що це інфекційне захворювання, але воно вчасно було замічене, і вакцинація нічого не дала е, в тому плані, що дитину спасли. Тобто дитина навіть в стані інфекційному захворюванні не була, не померла. Ще одне, ще один приклад, коли в дитини був страшний нейродерматит. Ми боялися дитину щепити в поліклініці, ми направили в лікарню.
Так, так.
Дитину цю прищепили, щоб ви знали, від, після щеплення повністю зникли всі е, прояви цього захворювання на шкірі.
Прояви основного захворювання.
Тобто це не...
Хоча нейродерміт – це типове алергійне захворювання.
Це типове протипок... да, протипоказ проти щеплення. Ви розумієте, тому, але там батьки були налаштовані, тому що вони знають, що таке інфекційне захворювання, що таке особливо тяжкі інфекційні, вони хотіли дитину прищепити. І тому ми...
Можливо, Раїса Іванівна, можливо, нам більше слід приділяти увагу, е, уваги для того, щоб демонструвати населенню випадки гострих інфекційних захворювань, які виникли внаслідок відмови від щеплення.
Да, да. Що ми, ми ще говоримо, що коли дев'ятсот дітей захворіло дифтерією, тридцять померло, ніхто про це нічого не говорив. А коли один випадок щеплення на мільйон, який дав ускладнення, про це говорили всі засоби масової інформації.